Вони купили українських полонених у росіян, щоб потім обміняти на своїх. За гроші кадирівці формують свій обмінний фонд.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Підпишіться на канал Яніна Соколова. Сьогодні говоримо про українських полонених. Їх російські військові, надто чеченці, беруть і викуповують у інших російських військових, які на передових беруть українців в полон. Схема працює за фінансовою підтримкою Кадирова. Все це організовано діє нині на фронті. Про це не тільки зараз. Підпишіться на наш канал. Починаємо. Отже, друзі, дійсно у російському полоні українські військові стають жертвами торгівлі людьми. Чеченські військові купують наших у російських підрозділів. Власне, полонені солдати після цього відвозяться до столиці регіону міста Грозний. І далі їх обмінюють на бойовиків вже в українському полоні. Про це розповів представник Українського координаційного штабу із питань поводження із військовополоненими Петро Яценко, розповів виданню The Times. Також наводять історію одного із постраждалих, друзі, це 41-річний чоловік, звати його В'ячеслав Левицький, який в полоні втратив обидві руки та ноги. Історія українця стала відома ще торік, коли про неї розповіли журналісти.
З Донецька наших бранців кадирівці перевезли у Грозний.
Нас охороняв перший батальйон ППС Грозного. І там ми знаходилися на території в підвалі. Все це були кадирівці, тому що у них наша родина все К, перший батальйон «Восток».
Потім Славіка забрали в госпіталь МВС Чечні.
Спочатку отут операцію, на животі операцію зробили. А гангрена це що ж може бути? Зараження крові. Ампутували цю ногу, а далі последуючу вже операції цю, коли ампутували, я ще пам'ятаю. А остальне я вже, виходить, в повній відключці був.
Полоненого Сергія приставили доглядати за побратимом. Він став його ногами та руками спочатку в госпіталі, потім в підвалі.
Вдвоєм в палаті були, і він повністю і кормив мене, бо ж рук немає. І в туалет так же само.
Ну, підвал там, допустим, нас 30 чоловік, підвал по кроватях. І я з Славіком, допустим, рядом. Він лежав там, чи я садив його до перила, ставив на тумбочку і так притримував і кормив його так. Курили сигарети на двох, це економніше. <laughs>
З того матеріалу тоді стало відомо про ще одного полоненого, якого так само продали до Чечні. Мова йде про Сергія Потримая.
Чоловік переконував, що у підвалах столиці російського регіону нині перебувають десятки українських бійців зі схожими історіями. Газета The Times заявила, що, мовляв, підрозділи ймовірно звертаються до так званого чорного ринку, оскільки чеченці наразі виконують переважно поліцейські або логістичні функції в тилових районах України, де менше можливостей взяти в полон військових Збройних сил України і обміняти потім їх на чеченських. Видання зазначає, що хоча в Женевській конвенції відсутні статті, які прямо забороняють торгівлю військовополоненими, ця практика, ймовірно, порушує положення про те, що жодна спеціальна угода, от прямо зараз вам читаю положення, жодна спеціальна угода не повинна негативно впливати на становище військовополонених. До речі, друзі, на початку поточного року Рамзан Кадиров, бойовик і прихвостень Путіна в Чечні, заявив, що готовий віддати українських військовополонених за зняття санкцій з його родини у Сполучених Штатах Америки. Точну кількість українців в чеченському полоні назвати вкрай складно, ви розумієте, тому що доступу до Чечні немає. Так само і зрозуміти, чи продовжується така практика продажу людей надалі. У Російській Федерації цю історію ніяк не коментували. Але я звертаюся до вас, друзі, до тих, хто нині нас дивиться, можливо, на окупованих територіях, можливо, на території Чечні. Якщо ви володієте такою інформацією, будь ласка, напишіть нам на телеграм-канал Соколова або на мою електронну пошту. Ми обов'язково зв'яжемося зі штабом обміну полоненими, ми співпрацюємо і спробуємо допомогти нашим. Нагадаю вам також, що українські правозахисники знайшли понад сотню місць несвободи, де Росія тримає українських полонених, як військових, так і цивільних. Правозахисники стверджують, що колишні військовополонені є чи не єдиним джерелом інформації про місця, де росіяни тримають не тільки військових, але й цивільних. Адже в багатьох випадках Росія утримує цивільних без зв'язку із зовнішнім світом, не допускає до них представників там міжнародних місій, адвокатів, не відповідає на їхні запити щодо рідних, тобто повний вакуум, ну і тиск, відповідно. І тим часом Африка. Росія хоче розширити свій вплив в Африці та набирає збройні сили, щоб замінити там найманців ПВК «Вагнер» абсолютно на всьому континенті. Пише видання Bloomberg, друзі. Африканський корпус, до речі, символічно, таку ж назву мав експедиційний корпус Вермахту в період Другої світової війни, посилить військову присутність Росії через мережу баз, які контрольовані Міністерством оборони Федерації.
Російські ПВК «Вагнер» підтримують і місцевих повстанців в Судані. Чому, друзі, нагадаю вам, що росіяни там роками займаються активним видобуванням золота, яке потім йде на фінансування, в тому числі війни проти України. І нещодавно вагнерівці в Судані отримали гарненької від спецпризначенців ГУР України. Тому гурівці респект. Цікава, друзі, історія, пов'язана із Суданом, стала відома громадськості. Виявилося, що українські військовослужбовці брали участь в евакуації глави Судану зі столиці, яку свого часу оточили підтримувачі росіян, місцеві повстанці. Судан також таємно поставляв зброю нашим військам. Це, друзі, матеріал Bloomberg, який став їм відомий після таємної розмови із військовослужбовцями ГУР, які брали в цьому участь. Українці вирішили зосередитися на витісненні зі столиці повстанців. Відтак уночі провели операції із використання дронів, пристроїв нічного бачення. Одній із груп вдалося вбити кількох вагнерівців, а одного взяти в полон в сусідньому місті Омдурман. Ось такі справи, друзі. Як думаєте, чи круто це, що українці допомагають зараз, наші військові, наша розвідка в африканських країнах? І як ви вважаєте, чи це може зіграти якусь добру карту на дипломатичному рівні? Якщо так, то з ким? Буде цікаво почитати у коментарях. До речі, незабаром ми плануємо записати інтерв'ю із представниками одного дуже цікавого підрозділу в ГУР, які розміновували вишки Бойка в Чорному морі, здійснювали перепливи на Херсонський напрямок. Впевнена, що вам дуже сподобається цей етер. Тому підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Ну і про спойлерю буквально за місяць ми хочемо вам показати одне відео про полонених росіян. Більше говорити нічого не буду, але впевнена, що це буде для вас дуже-дуже цікава історія. Тому будьте з нами. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас відео щодня. Роботи багато, тому ми прагнемо вашої підтримки. Дякую вам за довіру. Слава ЗСУ і до зустрічі. Лишайтеся в компанії каналу Яніна Соколова. Друзі, погортайте, там ще багато крутих відео, які ми створюємо для вас. Па-па.